Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні, героям слава. Ось ми тут приїхали на городи молотити сою. Ось ми тут тридцять сотих. Ось тільки ось молотилося в бункері. Така сойка у нас. Тут хорошо, тут, а тут не хорошо. Осталося ось пройти один покосик назад, добити і, і раз, і зальот. Одорвалася ця, бля, штука. А ну, козаки, хто що підкине зараз в коментах, що можна зробити? Варити. Це вроді якби чугун, а може не чугун, вроді як чугун. Варити, шукати нове. В кого може є що, пишіть, кидайте. До зустрічі на каналі.